Привіт, малята! Сьогодні до нас знову завітала білочка, і вона знову принесла з собою коробку. Цікаво, що ж там на цей раз?
Jamendo dot com.
Погляньте, білочка нам сьогодні принесла кубики. А ми ж з вами вже їх знаємо. І знаємо, що можна робити з кубиками. Давайте разом будемо пригадувати. Давайте поглянемо, хто це на картинці. Це дітки, які граються кубиками. Вони у них різнокольорові, зелені, сині, жовті. А що це малюки будують? Здається, вежу. А ми з вами теж вежу будувати вміємо. І мавпочку навчили. Отже, як потрібно гратися один з одним? Так, треба бути ввічливими та дружніми. А зараз послухайте історію, яка одного разу трапилася у нас у садочку. Маша ставить кубик на кубик, кубик на кубик, кубик на кубик. Побудувала вежу. Прибіг Мишко та й каже: "Дай вежу". Не дам. Ну дай хоча б кубика. Один кубик візьми. Мишко схопив кубик із самого низу, і вежа розвалилася. Ох і Мишко! Маша старанно будувала вежу, а Мишкові так хотілося кубик, що він, не подумавши, узявся за самий-самий низ. А ми ж з вами знаємо, що вежу треба розбирати зверху донизу. Пригадали, як будувати вежу? А тепер збудуйте її ще раз, щоб Мишко та наша білочка побачили, як правильно треба вежу будувати та як її треба розбирати.